Товариство, доброго здоров'я! Як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр і наші свинки, яким присвячуємо якомога більше часу, тому що це наша основна сфера діяльності, яку ми любимо і хочемо якомога якісніше і продуктивніше у ній розвиватися. Значить, поговоримо сьогодні, як і завжди, про дуже важливі речі у свинарстві. Хотілося б, щоб ви активно приступали в ці дискусії і ділилися своїм досвідом, тому що для цього і був створений наш канал, щоб наші однодумці до нас приєднувалися. Друзі, свинарі, аматори ділилися досвідом, ділилися якимись успіхами, невдачами. Успіх наші колеги переймали, ну а невдачі, якщо такі і бувають, аби з цього нікуди не дітися, гуртом, але пробували, вирішували і допомагали один одному. Товариство, що ми сьогодні разом з вами обговоримо, але питання дуже важливе і дуже часто за цими от питаннями саме мої глядачі, підписники звертаються з приводу того, як саме і за якими показниками відібрати рем-свинку на своє господарство, щоб якраз вона і в послідуючому давала те, на що ми так надіємося і плідно працюємо. Гарний результат у виді якісних і багатоплідних опоросів. Ми постійно з вами обговорюємо всі оці фактори, які, поєднуючись у одне, приведуть нас до гарного, надійного, стабільного маленького домашнього господарства. Безпосередньо материнська лінія дуже і дуже важлива у оцій от цепочки. Якщо говорити мене, то я, можна так сказати, притримуюсь стандартів у свинарстві еталоном свинки, свиноматки, яку я би радив і тримав, і буду тримати на господарстві, це еф один, гібрид так називаємий, де основою материнської лінії є велика біла, запліднюється вона ландрасом, і на виході оця от свинка, гібрид, велика біла ландрас, це і є еф один, та от свинка еталонна, яка поєднує максимум оцих позитивних, гарних, якісних якостей свиноматки, про яку ми і в послідуючому поговоримо. Безпосередньо перед вами знаходиться чистопородня велика біла, хрячок у майбутньому, рем-свинки великої білої. За допомогою їх в послідуючому ми і прийдемо до еф один. Але за якими ж принципами потрібно все-таки відбирати оцих от свинок? Я ніколи і нікому якби не нав'язую свою точку зору, всього-навсього, як і завжди, висловлюю свою власну думку. Тому в коментарях можете писати свою думку, своє бачення з приводу ідеальної свиноматки, якої породи вона має бути, Е, Мені також буде дуже цікаво. Ну а я в свою чергу завжди віддавав, віддаю і буду віддавати перевагу. Це е, велика біла, ландрас або, повторюю ж, еф один, гібрид великої білої і ландраса.
Друзі, на
Що ж потрібно звертати свою увагу при відборі потенційного молодняка, який в послідуючому буде слугувати вам материнською лінією на вашому господарстві?
друзі,
Друзі, кінцівки. Кінцівки мають бути рівномірно сформовані, без явних видимих дефектів, без проблем, тому що якраз от кінцівки вони напряму вказують на гарний розвиток поросятки або ж у певній мірі недостачу мікро- і макроелементів у організмі поросятки. Якщо ви бачите поросяток із певними вадами і з певними недоліками якраз от у кінцівках, то ну, таких поросяток бажано не брати, а ще краще звертати увагу на стан е, свинки, від яких ви відбираєте поросяток, тому що е, всі оці от вади і проблеми із кінцівками зачасту у дев'яноста дев'яти відсотках випадка вони передаються генетично.
Наступний.
Нюанс, на який потрібно звертати увагу, який не менш важливий за попередні, які я озвучив, це саме темперамент і апетит свинки, від якої ви відбираєте майбутнє потенційне поголів'я, тому що це також нюанси, які зачасту передаються генетично, і те от поросятко, яке буде відібрате від свинки, у дев'яноста відсотків випадків переймає якби оці от генетичні схильності. Якщо ваша свинка, від якої ви відбираєте, гарна, спокійна, не агресивна, із гарним апетитом, ну, дев'яносто відсотків за все, і те от поголів'я, яке буде відібрати від неї, воно буде вбирати в собі всі оці позитивні вади і нюанси, які передаються генетично.
Відповідно.
Відповідно, якщо та свинка, від якої ведеться відбір майбутнього генетичного матеріалу, який в послідуючому ви хочете, щоб став материнською лінією на вашому господарстві, і та свиноматка, якщо не має у собі ряд переваг, які я перерахував е, до цього, то не бажано відбирати від неї таке поголів'я. Якщо свинка агресивна у родовий період, у післяродовий період, е, кидається і агресивно веде себе у відношенні до поросяток, якщо у неї поганий апетит, то від такої свинки ні в якому разі не варто відбирати поголів'я, тому що на ті ж самі дев'яносто відсотків свинки, оці от майбутні, вберуть в собі всі оці особливості материнської лінії. Наступний фактор, на який обов'язково потрібно звертати увагу, це багатоплідність Свиноматки, від якої ви відбираєте поросяток.
Наступний.
Не варто відбирати е, генетичний матеріал майбутній від свиноматки, яка приводить маленьку кількість поросяток, тобто до десяти голів, і опороси оці от відбуваються на регулярній основі, а слід відбирати свинок від свиноматки, яка приводить десять і більше голів під час родового процесу, тому що якраз от оця от схильність, вона дуже і дуже сильно також передається генетично. Ще один фактор, який не менш важливий за всі ті, які я перерахував до цього, безпосередньо уже у тої свинки, яку ви відбираєте, має бути не менше, ніж е, мінімум це шість пар молочних пакетів, а в ідеалі сім-вісім пар молочних пакетів для того, щоб якраз от ваша майбутня свинка, коли вона правильно відібрата, при е, оцих от оптимальних складових, при гарному апетиті, гарній молочності, гарному темпераменті, при високих і багатоплідних опоросах, якраз от отака от свинка могла тримати під собою, як то кажуть, якомога більше поросяток. В принципі, це те, чого і ми, і ви бажаємо. Якщо я щось забув, або ви вважаєте, що критерії, оці от, за якими потрібно відбирати свинок, неповноцінні, обов'язково дописуйте свою точку зору, дописуйте ті критерії, за якими ви відбираєте майбутнє ремонтне поголів'я. Буде дуже і мені, і нашим глядачам цікаво почитати. Пару слів по гранулятору. Хлопці запитували більш конкретніше про робочу частину. Значить, Техномашстрой гранулятор О Г П сто п'ятдесят, однофазний, працює від двохсот двадцяти вольт. Значить, рухома матриця, нерухомі ролики, матриця двохстороння, найтовща у їхній лінійці, найтовща була придбана для того, щоб, в принципі, якість гранула була оптимальна. Вона стоїть ще на тій стороні, на якій вона зібрана ще на заводі, нічого тут не мінялось, нічого не розкручувалось, нічого не перебиралося. В районі двох років ми працюємо, але також слід зазначити, що Е, ну, об'єми виробництва у мене, як би так сказати, не заводські. Переробляємо комбікорм ось безпосередньо там для несучки, для кроликів, для поросяток, які знаходяться під свиноматкою у підсисний період, ну і поросяткам на дорощуванні, коли вони є до тридцяти кілограмів. Тобто це не тони там у неділю, це якісь там двісті-п'ятсот кілограмів, це максимум, максимум. Тому навантаження, відповідно, там не якісь мега нереально і не космічні, але Техніка працює без збоїв, без проблем і без якихось недоліків. З приводу матриці хлопці запитували, яку краще і яку ефективніше ставити. Я від самого початку замовив три міліметри і ні про що не жалкую. Їдять і несучки, їдять і кролики, їдять із превеликим задоволенням і поросятка. Єдине, що для різних груп тварин, ну, виходить, довжину регулюю за допомогою ножа, а так, я вважаю, оптимально ідеальний варіант. В принципі, можливо, навіть можна чотири міліметри брати для того, щоб лишні кошти не витрачати, але п'ятерка, шестерка то вже занадто. Ну, не знаю, мене більш ніж влаштовує три міліметри. До речі, якщо маєте іншу думку, будь ласка, пишіть в коментарях. Ще одне, друзі, питання, яке би хотілося разом з вами обговорити і поцікавитись відповідно від тих регіонів і районів, в яких ви проживаєте, ціновою політикою на зернову продукцію. Той компонент, без якого ріст і розвиток наших поросяток неможливий. Ну, а так як ми без землі, без складової, якраз от оцієї от основної, усю зернову продукцію ми вимушені купувати, ну і у багатьох випадках від нас нічого не залежить. З приводу цінової політики на зернові, якими вони обіцяють бути у цьому році. Значить, до жнив у нас ще трішечки-трішечки потрібно почекати, в районі, я думаю, дві з половиною-три недільки, і перші прибирання ячменю у нас почнуться, ну а за ним, відповідно, і інших видів зернових. Що стосовно цінової політики, тому що, можна так сказати, я як рибак закидаю вудочку, телефонував хлопцям, які мені на постійній основі реалізовують зернові, в яких я купую, для того, щоб хоча б трішечки сформувати своє уявлення на те, якою буде ціна. Значить, хлопці якби видали таку інформацію, що шість-сім гривень не менше буде цінова політика на зерно. Відповідніше, ну, відповідно, якщо бути точніше, трішечки не так там був поставлений, поставлена мова. Сказали, якщо буде менше шести гривень, то ніхто його убирати навіть не буде. Тому розраховую, кажуть, Саньок, мінімум на шість-вісім гривень, ото отака от буде ціна Е, А що там буде і як воно буде е, конкретно уже в період жнив, в період е, прибирань, е, побачимо. Але, тим не менше, я знаю, мені хлопці писали і з Дніпропетровська, з Одеської області, і з Херсонської області, і з тих регіонів, де жнива вже потихеньку е, тривають і розпочалися. Будь ласка, напишіть нам цінову політику на зернові. Для мене буде дуже і дуже цікаво, тому що, ну, зачасту цінова політика як на свинок відрізняється від областей, районів, регіонів, плюс е, бойові дії дуже сильно впливають на цінове формування, ну і відповідно райони, регіони, е, вони також вносять певну лепту у формування цін. Але те, що я вам озвучив, е, десь отак от орієнтовно сказали, буде така ситуація. Але буде як буде, ми своєї ціни у цю галузь і в цю сферу припхати, приліпити, забрати не зможемо. По якій ціні буде, по такій і будемо купувати. Жарко, да? Мале. От ти таке. Поїли какарузки і у тіньочку відпочивають. Да? Жарко. Мамку Саньок зігнав. Ну нічого. Так, товариство, ми біжимо далі працювати. Ви знаєте, що ми чекаємо від вас гарну, міцну, стабільну вподобайку, підписочку на канал і до нових зустрічей. Всім мирного дня, бережіть себе.